Звернулись військові про допомогу і почали ремонтувати. Безкоштовно, да. З запчастями було скрутно. Вони привозили свої і ремонтували.
В'ячеслав Андрійович – технічний директор професійного СТО в Броварах. На початку повномасштабного вторгнення підприємство призупинило свою діяльність. Однак уже в березні частина працівників вийшла на роботу, щоб першочергово допомогти з ремонтом автівок для захисників. Спочатку робили це безкоштовно.
Приїжджали хлопці, там то стартера треба зробити, от треба зробити, тому що машина вже повинна вже виїхати. Ось робили там нічого, яка кажуть, складного не було, свої запчастини десь зробили, та хлопці задоволені поїхали.
Проте через бойові дії під Броварами з логістикою було дуже складно. Рятувало ситуацію лише те, що в підприємства був місячний запас запчастин. Та згодом попит на ремонт автівок для ЗСУ зріс, тож довелося запровадити плату, але із знижками.
Знижки на роботу 30% і 10% на запчастини.
Дзвонять там, наприклад, знайомі, що там хлопці вертаються, це саме, треба машину відремонтувати, там щось случилось. Заїжджайте, ми, бачите, тут как би машин дуже багато. І буває таке, що нема куди навіть взяти, все одно брали.
За майже 2 роки повномасштабної війни працівники підприємства відремонтували для наших захисників не один десяток транспортних засобів. Найпоширеніша модель серед них – джипи, адже це універсальна автівка для бездоріжжя.
Таких машин у нас завжди, кожен день по одній, по дві в ремзону. Це мінімум. Якщо машина приїжджає з проблемом двигуна, ми можемо і неділю її робити. Якщо там з паливною системою, теж 2-3 дні. А якщо ремонт, там, обслуговування якесь, то на протязі дня і машина уїжджає.
Позаяк п'ятеро працівників СТО нині й самі захищають країну, колеги з підприємства згуртувалися, аби допомогти їм не лише ремонтом автівок.
Ми їх допомагали, і рації туди віддавали, і кожен день продукти їм возили. Поначалу, коли відмінили всі налоги, то ми 10% від виручки СТО віддавали, ну, собирали, віддавали хлопцям. Почали, ну, ми платити налоги, то ми вже гроші, вже хто добровільно, то і здавав.
Попри всі складнощі воєнного часу, підприємство продовжує свою звичну справу підтримки захисників. Позаяк автівки на фронті – розхідний матеріал, тож дуже затребувані. А також на СТО чекають на повернення своїх спеціалістів, адже їхні руки мирній Україні просто необхідні.